Антон повернувся у своє рідне село на Волині і одразу подав документи на реабілітацію як несправедливо засудженого сталінським режимом. Отримавши відповідне рішення суду, серце парубка все одно не було на місці. Він страждав від спогадів трагічної загибелі свого напарника з Буковини Івана Довганюка. Антон провів дома ще декілька місяців у роздумах. Він карав себе, що з його вини залишилася без батька маленька дитина та без підтримки старенька матір Івана. Парубок вирішив покинути своїх рідних і поїхати на Буковину до села Раранчі, яка у 1946 році радянська влада перейменувала на Рідківці. У селі він влаштувався працювати у кузні ковалем. Ночував там уже у невеликій, відокремленій дошками кімнаті 2 на 3 метри. Про своє минуле він нікому не говорив і мету свого перебування в Рідківцях також тримав у таємниці. Родина загиблого Івана Довганюка, дружина Ганна, Аниця, як їй казали люди у селі, семирічна донька Вероніка та старенька його мати Василина пережили голодомор у хаті, що була перекрита одинаковою бляхою в центрі села. Разом з ними у великому будинку жили квартиранти, які поселилися туди за рішенням правління колгоспу. Молода вдова Ганна Довганюк вже 3 роки відтоді, як дізналася, що її чоловік загинув у лісах Нижнього Тагілу, не скидала з голови чорну хустку. Вона працювала на тваринницькій фермі біля телят, та єдиною втіхою жінки була її донька Вероніка, яка на той час пішла у перший клас до школи. Коваль працював старанно і швидко заробив повагу від керівництва колгоспу та шану від людей. Парубок вже знав, де проживала родина Івана Довганюка, і одного разу він попросив голову колгоспу надати йому кімнату в будинку спеціалістів, у тому самому домі, де проживала Гануся з донькою та її старенька свекруха, яка хворіла і була прикута до ліжка.
Через місяць Антон Карпій з кузні перебрався до будинку в центрі села. Він почав всіляко допомагати родині Довганюків, сім'ї загиблого друга Івана, про обставини смерті якого ніхто не знав. Маленька Вероніка швидко звикла до нового квартиранта та подружилася з ним. Антон змайстрував для неї гойдалку, прив'язавши воловоди до старого горіху, що ріс на подвір'ї перед хатою. Відремонтував підлогу в кімнаті, де жила дитина зі своєю мамою. Заготовив у лісі дрова на зиму, поколов та поскладав, аби сохли. Аниця не могла нарадуватися, що в їхньому домі поселився чоловік, який знав усе робити по господарству. Одного разу Гануся пішла до роботи на ферму, одягнувши не чорну хустку. Це помітили подруги. Вайлю, Аницю, як файно тобі пасує ця хустинка. Дивитя, навіть телята не впізнають, пожартувала сусідка доярка Савета Тулик, побачивши її на фермі у новому турпанику на голові. Гануся з роботи не йшла, а летіла. Вона хотіла якнайшвидше прийти додому та приготувати щось смачненького поїсти, щоб пригостити нового квартиранта. Антон порадив Аниці зібрати необхідні документи щодо засудженого покійного чоловіка та подати їх на отримання статусу реабілітованих. Через 3 місяці Гануся отримала довідку необхідну, тому з родини Довганюків було знято клеймо ворогів народу. Антон також порадив написати заяву до правління колгоспу про повернення майна, тобто хати, яка належала покійному чоловікові до 1947 року. Коли загальні збори колгоспників села Рідківців у 1954 році проголосували одноголосно, щоб повернути Ганні Довганюк господарство, вона розплакалась. Була пізня година. Жінка йшла додому зі зборів, тримаючи під руку Антона, ніжно туляючись до нього. Аницю, я завтра же перенесу свої речі до кузні і звільню кімнату.
Я дуже хочу, щоб якнайшвидше всі квартиранти покинули ваш дім, і ви знову почували себе господарями цього господарства. Ні, Антоне, я не хочу, щоб ти покидав наш дім. Тим більше тебе так любить Вероніка. Вона буде сумувати без тебе. Зупинившись, перервала Гануся. Чужинець подивився жінці в її карі очі і зрозумів, що це були не просто слова, не просто прохання людини, яка була вдячна за те, що він допоміг їй повернути втрачене. Це було благання, крик душі не покидати її серце. Вона так хотіла бути щасливою саме з ним, з цим змужнілим парубком, широкими плечами та теплим поглядом. Антон промовчав. Він хвилювався через те, що приховував від Ганусі правду, хто він є насправді. Вони майже дійшли додому. І раптом Гануся побачила, що під хатою хтось чекає на морозі. Хто до лиха це може бути? Занепокоїлась жінка, притиснувшись міцніше до Антона. Добрий вечір, роздався хриплий голос, як грім серед ясного неба. Гануся відпустила руку Антона і перелякано передивилася краще. Хто привітався з нею? Що, не впізнаєш ня? Чи вже не тямиш, хто я? Суворо запитав чоловік. Тепер впізнала. Це ви, Василю? Погляди Антона та Василя Кашула на якусь мить зустрілися. Це ти? Несподівано вимовив родич Довганюків. Коваль також жахнувся, побачивши людину, яка винуватила його у загибелі Ганусиного чоловіка. Він добре пам'ятав, що Кашул пообіцяв вбити його при першій же нагоді. Василь ще раз подивився в очі Антона, ніби хотів пересвідчитися, чи не помилився. Він вхопив за руку дружину покійного двоюрідного брата та затягнув її у коридор хати. Антон розвернувся та пішов до своєї кімнати. Він розумів, що Василь розповість Ганусі свою правду про загибель її чоловіка на зоні в Тагільській тайзі. Коваль зібрав особисті речі та пішов до своєї невеликої кімнати у колгоспній кузні.
Було страшенно холодно. Антон ніяк не міг заснути через холод та через перенесений стрес несподіванку зустріч з Василем. На всяк випадок коваль підпер ворота кузні, аби ніхто не потрапив до нього. Це якщо Василь Кашул захоче до нього напасти та вбити його. Десь через годину хтось почав сіпати брамою кузні. Антон почув, як під ногами непроханих гостей хрупотів сніг. Сусідські пси почали гавкати, даючи знати, що на даній території зайшли чужі. Це по мою душу, вирвалося у коваля, встаючи з прохолодної постелі. Він взяв у руки невеликий прутик арматури і став чекати, коли почнуть вламуватися до нього. Карпій, відкрий! Це я, Василь Кашул. Антоне, відкрий! Треба поговорити. Закричала тривожним голосом Гануся, яка почала гримати у браму кузні. Все. Аниця повірила йому. Немає ніякого сенса виправдовуватися та оборонятися. Безнадійно подумав коваль. Антон кинув арматуру на землю та відчинив браму. Гануся у сльозах, тримаючи Вероніку за руку, кинулася на Антона. Коханий, ідемо додому. Тут так студено, замерзнеш геть. Тоді в Ганусиній хаті Василь Кашул, побачивши закохані очі дружини покійного брата та зрозумівши, що Карпій не випадково приїхав до Раранчі, не розповів своє припущення щодо його причетності у загибелі Івана. Більше того, він розповів родині, що коваль був близьким другом покійного на зоні. Дорога, що вела з колгоспної кузні до хати закоханої пари, була посипана свіжим снігом. Молоденький місяць освітляв щасливі обличчя Ганусі та Антона, які міцно трималися за руки. Маленька Вероніка дрімала на гаргошах у вуйка Василя Кашула. Вона дуже зраділа, коли дізналася, що відтепер Антон житиме з ними у тій самій хаті під бляхою у центрі села. Дитина була дуже втішна, що нарешті і вона буде мати справжнього татка, як всі діти Раранчі.